Гучно. А може, їй просто так подобається? А коли подобається, то звісно, треба робити так, як подобається. Тільки чому вона ніколи з нами не грається? Їй не цікаво? Чи може вона чекає, щоб ми її запросили?
Я хочу ріжки почухати біля тебе. Можна?
Що? Мене ще ніхто про таке не просив, та будь ласка. Що, сверблять?
Ого.
Мабуть, вони ростуть.
Ні, вони з пластмаси.
Ой, печечку каленику, чи ти любиш вареники?
А це що?
Це мій вірш, я його склала.
Поганий вірш. Я не каленик і ніколи не їв вареників.
Щось ти не дуже гречний.
Ей, обережніше, а то я тебе буцну.
Он як? Тоді чухайся собі в іншому місці.
Дивина. Катя завжди просила підсадити мене на, її на цей стілець, а виходить, вона й сама чудово може впоратись. А злізти ти теж можеш.
Звичайно, ні. Сади мене звідси, Чіпе. Ой.
Вгомонися, Буцю, ти заважаєш мені думати.
Думати? Чіпе, а як ти це робиш?
Дивлюся на Сяньку і думаю, чому вона ніколи з нами не грається, а все стоїть і стоїть, та ще й голову так високо задерла.
Але ж жирафи такі гарні. Учора я сиділа на колінах у Олечки, коли малята дивилися у світі тварин, і бачила справжніх жираф. Вони такі граційні, наче балерини.
Придумав, придумав, я попрошу Сяньку давати нам уроки танців, якщо вона балерина.
А вона погодиться?
Спробуємо. Сянько, чуєш, Сянько?
Чую. І я чую.
Тебе ти не по всій там і вродишся, я ж із Сянькою розмовляю.
Ну й розмовляй, будь ласка, подумаєш. Чого ти мене розбудив, Чіпе?
Ти б нагнула голову нижче, або що, я все-таки слон, а не жирафа, і не маю такої довгої шиї.
Будь ласка.
А що, важко тримати голову ш- на такій довгій шиї?
Та ні, просто звичка. То кажи швидше, що ти хотів?
Я бачу, ти нудьгуєш без діла.
Що ти сказав, Чіпе? Ні, не нудьгую. Коли я сплю, мені ніколи не нудно.
А я хотів запропонувати тобі давати нам уроки танців.
Що?
Я сказав, що з тебе вийшла б чудова вчителька танців. Я так гадаю.
І ти вважаєш, що я маю погодитися?
А чому б і ні? Може, в тобі дрімає талант.
Правильно, Чіпе, запиши мене першою.
Ось бачиш, вже перші учні з'явились. Я зараз оголошу всім, і ми почнемо. Увага, увага! Відкривається школа танців. Учителька жирафа Сянька. Всім бажаючим записатись у слона Нечіпора, себто у мене.
Чіпе, запиши мене, а то всі кажуть, що я не повороткий. Може, я навчуся бути елегантним.
Елегантний бичок, ще такого не бувало.
І мене, Чіпе, і мене.
А тобі слон на вухо наступив.
Неправда, я не наступав ти мішкові на вуха.
Ну, я, звісно, вмію танцювати, ну, але хотіла б навчитися ще краще. Може, коли-небудь я потраплю на справжній бал і мене запросить до танцю принц?
Я чула, що танці додають натхнення, а раптом танцюючи, я краще складатиму вірші.
Чіпе, я перша записалася, не забудь.
Чуєш, Сянько, всі хочуть танцювати. Давайте почнемо зараз.
Давайте почнемо зараз. Гаразд, гаразд, почнемо зараз. Прошу стати всіх у пари.
Топ-топ-топ-топ, ну й танцює чобіток, чечіточку вибиває, бо чудовий настрій має. Буде й далі він стрибати, гопачок ще й вибивати. Топ-топ-топ-топ-топ, ну й танцює чобіток. Що це?
Ах, Сянько, сподіваюсь, ти не забилася.
Рррр, не підходьте! То він ще й гарчить. Ось я зараз його буцну. Та ти танок зіпсував, нахаба.
Буцю, завжди ти поспішаєш. Буцнути і потім можна. Тут треба розібратися. Для чого ти це зробив, Пронько?
А чому ніхто зі мною не танцює? З того часу, як цей неслух Василько одірвав мені одне ухо, я постійно сиджу у темному кутку один. А хіба я винен, що деякі діти такі невиховані і псують такі іграшки?
Ех, звісно, негарно вийшло.
Вибач, нам було так весело, ми не подумали.
Ні, це ви мене вибачте. Я, мабуть, дуже сильно вкусив сяньку.
Нічого, я, знаєш, дуже врівноважена. Ступай з нами до танцю.
Ні, я не можу. В мене ж немає вуха.
Не зрозуміла. Хіба ж на вухах танцюють?
Ні, але я соромлюсь з одним вухом.
Чіпе, подай мені, будь ласка, мою скриню.
Біда з цими дівчиськами, знову сукню мінятиме. Що ти шукаєш?
Рукавичку.
Тебе руки змерзли?
Та ні, я хочу е, взяти рукавичку, щоб пришити Проньці замість вуха. Ну вони ж схожі, правда?
Дозвольте запросити вас на танець.
Ой, з задоволенням.
Урок продовжується.
Буцю, ти можеш танцювати зі мною.
Ти ж мені велике задоволення танцювати з пожежною машиною. Тобі й Салимоні вистачить.
Хай танцюють лапки, ніжки, наші хвостики і ріжки, і колеса, й хоботок, і з підбором чобіток. Будем разом танцювати, щоб веселий настрій мати. Топ, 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 ніжки, наші хвостики і ріжки.
Тобі допомогти, Катю?
Ой, Пронько, ти такий люб'язний.
Який гарний колір. А що це буде?
Я хочу чимось віддячити сянці і зв'язати їй теплий шарф. Мені здається, що такій довгій-довгій шиї узимку холодно.
Катя шарфика плела, дуже доброю була.
Коли хочеш, я й тобі зв'яжу шарфика, щоб тобі було добре гуляти узимку.
І я був би тобі дуже вдячний.
Буцю, що ти робиш? Як ти поводишся?
А як?
Нечемно! Ось як. Проню, давай я тобі допоможу.
І чо?
Сподіваюся, ти не дуже забився.
І чого їй ще треба?
Їй? А я думав, це тобі щось треба.
А чому вона розмотує нитки з Пронькою? Я б міг так гарно вдягнути пряжу на свої ріжки, і було б дуже зручно розмотувати.
Але ж ти не запропонував це Каті, а Пронька запропонував.
Подумаєш, дворняжка одновуха, ще й танцювати через неї.
То що, танцюй он з Салимоною.
Було б з ким.
А ти не пхай свого носа куди не слід. Та що мені ще зробити, щоб Катя звернула на мене увагу?
А що ти вже зробив?
Я п'ять разів наступив Проньці на лапу.
Чотири рази буцнув Катю. Двічі перевернув стола. І один раз скинув з плити чайник.
І ти вважаєш, що цього досить?
А що, мало? То може ще й шафу перекинути? Га, Чіпе?
Шафу? Не дозволю. На чому я буду відпочивати?
То що ж мені тоді зробити?
Причепи бант на хвоста.
Ти думаєш, а допоможе?
Не знаю, взагалі мені вже час поливати квіти. У мене геранька на вікні розквітла. Ось поглянь.
Та ну тебе з твоєю геранькою!
Ти допоможеш мені наліпити пиріжків? Після уроків танцю у всіх такий апетит, постійно не вистачає печива.
Звичайно, Катю, я тобі допоможу. У тебе такі смачні пиріжки виходять.
Ой, таке скажеш, звичайнісінькі собі пиріжки. Ой, Буцю, що ти робиш?
О, погляньте на це опудало.
Буця наш великий франт начепив червоний бант.
Я теж хочу пиріжків.
Але пиріжки ще не готові.
А як тобі мій бант?
Бант? Вибач, я й не помітила. Здається, він тобі не дуже пасує. Я б вибрала зелений. Ой, і взагалі, йди звідси, не заважай.
То я ще й заважаю. Ось тоді вам.
Буцю, що ти робиш? Ти зіпсуєш мою плиту.
Плиту їй шкода, а моїх ріжків тобі не шкода?
Ой, звичайно, я й не подумала. Ну зараз я покличу Чіпа. Чіпе!
Що там знову трапилось? А, це Буця піймався, як миша у мишоловку.
Мене ображають? Де ти бачив таких рогатих мишей? Та ще й з таким недоладним бантом?
Бант ти мені сама порадила.
Самому думати треба. Для чого тобі голова? Щоб буцатися?
Яка цікава розмова. От тільки чим це все закінчиться?
Салимоню, не сперечайся, краще допоможи мені.
І лапою не поворухну, і лапою не поворухну. Хто мені учора наступив на хвіст?
А тебе ніхто й не просить. Спасибі, Чіпе.
Все в порядку, Буцю. Пішли краще подивишся на мою гераньку.
Е, користі з твоєї гераньки.
Яку ж ти хочеш користь квітки? Помилуйся нею, та й годі. Або подаруй Каті разом з горщиком.
Я тут ледь плиту не розламав, а ти якусь квітку. Теж мені друг називається. Машина, чуєш, машина.
Чого ти? Може, вірш?
Ні, я Хочу Катю запросити на танець.
Оце і усе, то йди і запроси.
Ні, я хочу гарно запросити, та не вмію. І вирішив звернутися до тебе.
Звісно, до мене. Це ти добре зробив, що вирішив звернутися до мене. До кого ж тут ще можна звернутися, як не до мене?
То ти мені допоможеш?
Звичайно, звичайно, я подумаю над цим, а зараз не заважай мені.
А отак відразу допомогти не можеш?
Ні, і не дратуй мене, бо натхнення зникне. А без натхнення взагалі нічого не вийде. Приходь ввечері, або краще завтра.
Як смачно пахне! Мабуть, перед танцями варто було б підкріпитися. Як ти гадаєш, Чіпе?
Звичайно, Тимішку, сідай. Чіпе, йди до нас, вип'ємо разом чаю.
А для мене ваш столик замалий.
Проню, передай, будь ласка, чашку з чаєм Сянці, вона вип'є його на шафі. Ой! Що ти робиш, ну?
Не хвилюйся, Катю, зараз я все приберу. Відійди, дай прибрати. Не відійду. Я хочу запросити Катю на танець. І заради це, цього треба було розлити такий смачний чай.
Ой, ні, пляма все-таки залишиться. Вибач, Буцю, але перший танець я б вже пообіцяла Проньці.
А?
А другий? А другий Тимішкові. Ну, якщо ти будеш чемно поводитись, то, може бути, я залишу тобі третій танець.
А хіба я нечемно поводжуся?
Нечемно, іноді навіть дуже нечемно.
Навіть бант не допоміг, начепи ще картуза на роги.
А бичечок наш рогатий начепив картуз картатий.
А ти помовч.
Досить, Буцю, Катя вже залишила тобі третій танець. Що ж ти ще хочеш?
Я хочу з Катею дружити.
То хто ж тобі заважає?
Як то? Оцей з пришитим вухом.
От такої. То чого ж тут Пронька? Я ось дружу і з Катею, і з Пронькою, і з тобою, і з Тянькою, і з Салимоною.
І зі мною. А чому б усім не дружити зі мною?
Ось бачиш, що більш